Усередині темряви, що осідає в глибинах українських лісів, виникає звучання, яке переплітається з пітьмою та віддзеркалює таємничість навколишнього середовища. Гурт Hate Forest втілює у своїй музиці цинічну суть світобудови. Пісні гурту відкривають таємничість природного відбору, загадковість та бездонно глибокий філософський зміст Всесвіту. На поверхню виходить брутальність та холодність, жорстока боротьба за виживання, незначущість людини у глобальному історичному процесі існування та істина життя, що прихована в навіть тіні густого лісу. У композиціях гостро відчувається холодний пульсуючий ритм моторошного сьогодення, а також звуковий жанр дозволяє доторкнутися до прихованого, незвіданого та неописуємого. Композиції Hate Forest кожен сприймає по-своєму. Текстів гурту у вільному доступі немає. Кожна окрема пісня – це вхід до містичного і потойбічного, але цей вхід може супроводжуватись безжальною вивісекцією власного організму без наркозу. А після прослуховування можна залишитися у депресивному та спустошеному стані сам на сам, зворотньо викинутим у цю реальність. Але хто одного разу вкусив цей заборонений плід і відчув, що можна відкрити для себе за допомогою їх пісень, буде повертатись до записів Hate Forest знову і знову. Їхня музика – це своєрідний обряд, де кожен брутальний акорд та холодний ритм лунає як гімн до темряви, яка непомітно огортає наче імла навіть вдень. Одним із найвизначальніших елементів творчості Hate Forest – це здатність створювати меланхолічні звукові картини. У творах, таких як Elder Race чи Inmost Winter, гурт вбирає слухача в місцевий пейзаж. Від сутінкових гір до глибоких лісів. Кожен риф, кожен бластбіт – це не просто звук, але і часточка живої природи, яка співіснує зі звучанням музики. Темряву Hate Forest можна порівняти із зимовим холодом Карпат. Вона може вражати своєю суворістю, але в той же час має в собі загадковість та красу. У творах, таких як White Out Silence чи Grave of Universe, музика гурту переносить слухача на величні вершини, де трансцендентальні враження та земні реалії переплітаються в єдиному ритмі. Hate Forest – це не просто музичний гурт, це унікальний культурний український феномен, що жонглює забутими образами та традиціями із давніх містичних місць. Їхня музика – це не тільки звучання, але і відображення ідеологічного контексту, в якому зросли і творять фронтмен та сесійні музиканти. Hate Forest – це погляд у музичний обрій, де темрява стає витоком величі, природи та душі.